Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Збройні сили України дійшли до околиць Новопрокопівки. Збройні сили України успішно наступають на Мелітопольському напрямку, в той час як Збройні сили Р Ф роблять спроби контратаки біля Куп'янська. Війська сорок другої мотострілецької дивізії армії Росії розміщені під Токмаком. Проте командування Росії не організувало глибокої багаторівневої оборони на півдні України. Крім того, Збройні сили дійшли до околиць населеного пункту Новопрокопівка. Напруженість між російськими військовими частинами, що оперують як на передовій, так і в тилу на заході Запорізької області, становлять загрозу для загальної цілісності оборони Росії і може сприяти контрнаступу Збройних сил України. Наразі ситуація у Вербовому залишається незрозумілою, оскільки двадцять шостого вересня українські війська продовжували наступальні дії на заході Запорізької області. Окупанти проводили контратаки під Бахмутом, але не могли домогтися помітних результатів. Український Генеральний штаб повідомив, що З С У успішно відбили п'ять контратак із боку російських військ у районі Кліщіївки. Тому ось так, друзі. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава З С У, слава Україні, героям слава, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні, друзі! Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.